Практично у різдвяний вечір юні славутичани змогли подивитися різдвяну казку «Хаос стихій» у кіноконцертному комплексі. Яскраві костюми героїв, професійний звук, відмінні мелодії, гармонійний відеосупровід, гра акторів — було зроблено все, щоб казка сподобалась. І, судячи з того, що діти вели себе тихо, значить, найголовніше, що їм було цікаво. Тепер залишилось розповісти, ну, тим, хто не був на виставі, а про що казка. Головні герої Марія і Мирабелла напередодні свята зимовим вечором гуляли і
Може, розкаже якусь?
Взагалі сумно і хочеться свята. Дід Ельфар теж був не в настрої, судячи з його пісні.
Ось зима до нас прийшла, стежка снігом полягла, кришталевою скатертиною, сріблом долею, рушниковою, сніжною казкою, юним місяцем, білою кригою, завірюхою.
Марія і Мирабелла попросили розповісти якусь чарівну історію.
Давно це було.
Що бажав.
А чому зараз ялинки не прикрашають, запитали подруги.
Колись недобрі люди стали безжально вирубувати дерева, і місцями ліс став схожий на пустелю. Стихії образились на людей і тепер близько не підпускають до узлісся.
Дійсно, жахливо. Але ж повинен бути якийсь вихід.
І вони вирушили у подорож шукати вихід. Зустріли дорогою ніч, і вона показала їм, куди йти до Велесу.
Тиша стоїть кругом, сніг пухнастий летить, замерло все навкруги, ліс під снігом спить, ковдрою білою вкрит, зимня казка прийшла, тільки но заметіль, колискову співа. Баю, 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 бай. До весни ти ліс мій засинай. Люди тут? Як ви посміли наблизитися до лісу?
Не сердься, пане Велесе, ми до лісу з миром прийшли.
Дивно чути таке від людей.
Нам лише потрібна одна ялиночка.
Колись багато років тому я вже чув таке прохання в цю саму пору. Але вам одної ялинки завжди замало. Ви нещадно знищуєте ліс. Тому геть з мого лісу.
Ялинку він не дав, але подарував шишку.
Я дам вам ось цю шишку, а ви вже самі виростіть з неї ялинку.
А як же ми встигнемо виростити ялинку, як Різдво вже ось-ось прийде? На це в нас піде кілька десятків років.
Це добре, що ви розумієте, скільки років потрібно, щоб виростити ялинку. Але ж ви самі кажете, що Різдво вже ось-ось, то я вам трішки допоможу.
Та показав дорогу до чотирьох стихій. По дорозі вони зустріли пані Карамель.
Марія, ти це чуєш?
Так, чую. І не тільки якісь звуки, А ще й аромати солодощів. Що це?
Куди ми потрапили? І стежки не видно.
Ми все ж таки збилися з дороги.
А ці аромати ведуть нас зовсім в іншу сторону. І веде до он того будинку.
Ух ти, який він гарний! Де це ми?
Карамельки тут і там, тістечко пухке поспіло, і желейк цілий гам, різнокольорових диво, шоколадки ароматні, дуже любить дітвора. І льодяники смакові, а ще печиво халва.
Вона спробувала їх затримати всякими смаколиками, адже дівчата люблять солодке. Але Марія і Мірабелла втекли і врешті-решт знайшли печеру, де ховались чотири стихії.
Будь ласка, не гнівайтеся.
Вислухайте, прошу вас.
То що вас привело сюди?
Ми залишилися без різдвяних свят. А щоб їх повернути, нам треба виростити ялинку. Ось із цієї шишки, що подарував нам пан Велес.
Велес сам подарував вам цю шишку? Чи ви її вкрали?
Ні в якому разі, Велес сам нам її дав.
А ще він сказав, що ви нам допоможете виростити її, щоб встигнути до Різдва.
Це неймовірно. Але хоч Велес і господар лісу, але верховним духам природи він не указ.
Вибачте, він не хотів вас образити. І ми теж. Він лише сказав, що ви можете нам допомогти.
Ну, що ж, зараз я вам покажу свою силу. Ідіть сюди. Кладіть свою шишку. Я її підживлю.
Хм, я теж згодна. Я буду її поливати, і вона швидше виросте.
В цю пору року? Ви серйозно? Вам без мене ніяк, адже тільки я можу зігріти її своїм теплом.
А я буду наповнювати її свіжим повітрям.
Дякуємо вам, вельмишановні духи природи.
І вони допомогли наполегливим дівчатам бистро виростити ялинку.
Дивись, Мірабелло, ми вдома!
Ялинка виросла, тож ми встигли!
Дивіться, дивіться, різдвяна зірка зійшла!
Чарівний ельф запалив зірочку на ялинці.
Новий рік, І Різдво, радість серце і тепло, зірка в небі засяй, з нами свято зустрічай. А Різдво вже йде, казку добру принесе, щастя, дружба й любов будуть з нами знов і знов.
І запросив всіх казкових героїв на сцену, щоб разом відсвяткувати Різдво.
А головне, ви повернули Різдво і Новий рік. Тож давайте святкувати і загадувати бажання, поки світить різдвяна зірка. І наша малеча в залі теж отримає подарунки від різдвяного ельфа.
Розв'язала зима міг, де ховала білий сніг, ним все золото накрила. А мороз той час мені візерунки на вікні малював, мов лебедині крила. Замела метелиця завіяла, застелила сріблом до весни, замела ніч зорями засіяна, в білий світ і на зимові сни.
Ось так і закінчилася різдвяна казка в кіноконцертному комплексі. Хоча ні.
Замела метелиця завіяла, застелила сріблом до весни, замела ніч зорями засіяна, в білий світ і на зимові сни. Замела метелиця завіяла, застелила сріблом до весни.
Потім казкові герої роздавали подарунки та влаштовували фотосесію для юних глядачів. Треба лише в них вірити. А ще за дива можна і задонатити. Цього вечора зібрали дві тисячі сімсот гривень. І щось мені підказує, що цю казку можна ще буде подивитись у кіноконцертному комплексі ще раз.